Енергія. Яка енергія зараз тобі допоможе в будь-якій ситуації? І так, ну дивіться, любі друзі, спокій, що допоможе? Спокій, да? А, якісь речі, котрі м, надають вам насолоду, можуть вам, да, такі дати відчуття гармонії, а, якогось, ну, до, до, домашні такі відчуття. Пані, дивіться, вона спокійна, що б не відбувалося, вона гарно вдягнулася, вона спокійна і впевнена, що все буде в порядку. Любити означає давати любимій, любимому, коханому, коханому, любити значить давати коханому повну свободу бути самим собою. Це добре, але спочатку дай, дайте собі дозвіл бути собою.